Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні готуємо смачний, швидкий, поживний салат з квасолі. Такий можна і на свято приготувати, і на щодень. Отже, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. У нас є відварена квасоля, у нас червона, можна взяти будь-яку, яку ви любите. Корейська морква, точніше морква по-корейськи. Відварене куряче філе. Нарізайте так, як вам подобається, ми зробили так по волокнах. Додаємо сіль, перець до смаку і заправляємо все або майонезом, або густим йогуртом. І так, і так буде смачно. Ретельно все перемішуємо і салатик готовий. До речі, до цього салату можна взяти і консервовану квасолю. Тут уже дивіться, яка у вас є під руками. Зверху прикрашаємо подрібненою зеленою петрушкою, вона доповнює смак. І подаємо рідним людям. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається.